2025 рік має стати для України роком миру. Ключову роль у зовнішній політиці нині відіграє і парламентська дипломатія. Унікальне свідчення підтримки України. Новообраний литовський уряд у повному складі у перший тиждень своєї діяльності приїхав до Києва. Вирішення житлових проблем ветеранів. Цьогоріч на ці потреби виділено понад 10 мільярдів гривень. 2025 рік стане роком справедливого миру. В цьому переконаний президент України, який взяв участь в урочистому привітанні працівників дипломатичної служби з їх професійним святом. Напередодні Володимир Зеленський призначив нових послів України в низці держав. Найближчим часом буде відкрито віртуальний дипломатичний резерв. Вітчизняна дипломатія має працювати від країн глобального півдня до глобальної півночі, переконаний глава держави.
В січні після зміни адміністрації Сполучених Штатів Америки відбудеться і багато змін в міжнародних справах. Наступного року в деяких ключових країнах, в Німеччині, Польщі, передусім, та інших, будуть вибори. Нам потрібен вступ в Євросоюз. Наступного року ми маємо зробити для цього максимум в процесі перемовин і розбудові відносин з партнерами в Європейському Союзі. Тому головування Польщі, а у другому півріччі Данії в ЄС мають стати історичними для України.
Ключову роль у зовнішній політиці нині відіграє і парламентська дипломатія. Верховна Рада вперше за 7 хвиль розширення Євросоюзу долучилася до формування переговорної рамки, зазначив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, більше сотні депутатів включені до робочих груп, які беруть участь у переговорах. Відповідна робота має тривати і щодо запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, каже Руслан Стефанчук. Крім того, на його думку, треба продовжити санкційний тиск на РФ та використанням заморожених російських активів на відбудову зруйнованого житла та інфраструктури.
Посилення санкційного тиску на агресора. Це наша спільна робота, ми на кожному зібранні говоримо про це. Друге – притягнення до відповідальності Путіна і його злочинної кліки, тому що є спраглість за справедливістю. Далі компенсація завданих Україні і українцям збитків. І тут парламент готовий підставити своє плече, тому що саме парламенти формують компенсаційні механізми в національних інституціях. Далі залучення міжнародної допомоги для відбудови зруйнованого житла і інфраструктури. По парламентському напрямку, безперечно, це робота з новим Конгресом Сполучених Штатів, як і з новою адміністрацією, співпраця з Європейським парламентом, подальше розширення кола друзів-партнерів, запрошення України до членства в НАТО.
Новообраний уряд Литви продемонстрував підтримку України, приїхавши до Києва у повному складі вже в перший тиждень своєї діяльності. Під час зустрічі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, представниками парламентських фракцій та груп литовські посадовці запевнили у продовженні підтримки України. Це єдина європейська країна, яка відкрила повноцінні українські школи, забезпечила наших громадян доступом до медичних послуг, а також функціонуванням найбільшого в Європі українського хабу у Вільнюсі. А обсяг військової допомоги Литви у відсотковому співвідношенні до ВВП перевищує аналогічні показники значно більших і багатших країн.
Перші слова, які хочу сказати, дякую. Я хочу подякувати Литві, народу Литви за всю ту величезну підтримку, яку впродовж всього цього часу ми отримуємо для українського народу під час нашого спротиву російській агресії. Ми дуже цінуємо не просто допомогу Україні, а цінуємо надпартійну підтримку, яку ви постійно надаєте для нашої держави, для українського народу.
Понад 10 мільярдів гривень цього року держава виділила на забезпечення житлом для захисників та захисниць України, що є рекордною сумою. Для Закарпаття, зокрема, цього року на ці цілі направлено понад 106 мільйонів гривень, що дозволить забезпечити житлом 57 родин. Про це йшлося під час обласного форуму на тему «Ветеран – пріоритет держави. Виклики та перспективи», що відбувся в Ужгороді. До кінця року область отримає ще понад 9 мільйонів гривень. Крім того, цьогоріч відбулося розширення медичних гарантій для ветеранів. Йдеться про стоматологічне обслуговування, яке тепер включає не лише зубопротезування, а й лікування. На одного ветерана виділяється понад 40 тисяч гривень. За словами голови підкомітету Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Анатолія Остапенка, держава продовжить вдосконалювати медичну реабілітацію та гарантувати ветеранам доступ до найнеобхідніших медичних процедур, таких як МРТ, рентген та інші обстеження.
Забезпечити і потреби в житлі ветеранів, звісно, цифровізувати послуги для ветеранів, розвивати ветеранський спорт, ну і, звісно, вшанування подвигу та пам'яті загиблих наших захисників і захисниць України.
В Ужгороді продовжує функціонувати ветеранський хаб, що надає всебічну підтримку військовослужбовцям та їхнім родинам з усього Закарпаття. Як зазначив Тарас Деяк, хаб співпрацює з юристами та психологами, які безкоштовно допомагають вирішувати будь-які запити ветеранів. Хаб також має навчальну зону, де проводять бізнес-форуми, тренінги та навчання для ветеранів. Тут кожен захисник та захисниця можуть отримати необхідну допомогу та можливості для розвитку.
Ідея нас основна – це тут об'єднати всіх ветеранів і їхні сім'ї для того, щоб Вони розуміли наступне, що тут їх почують. Ми не можемо допомогти і реалізувати допомогу у всіх їхніх питаннях і зверненнях. Ми розуміємо одне, що ми можемо всіх вислухати і знайти, можливо, якісь точки, кроки для того, щоб їхнє питання було вирішене.
Впровадження державних програм, які спрямовані на залучення ветеранів до розбудови України, до прийняття їх в мирне життя після захисту батьківщини, дають свої вже плоди. Співпраця влади і ветеранів, вона вже відчувається, є велика допомога, є мережа певних осередків по області. Це ще раз показує, що тільки разом ми зможемо здобути ті надбання і ті цілі, які ми ставимо перед собою.
Роль старост і дотримання законодавства, що регулює питання їхніх повноважень. Протягом жовтня-грудня цього року було проведено дослідження, мета якого вивчення проблематики законодавчого забезпечення діяльності старост. В опитуванні взяли участь майже 2000 старост і 1500 представників органів місцевого самоврядування. Проаналізувавши відповіді респондентів, експерти виокремили проблемні питання, що стосуються реалізації повноважень старост, і надали певні рекомендації. Зокрема, дотримуватись вимог чинного законодавства щодо надання повноважень старостам, ініціювати заходи з поліпшення комунікацій з місцевими жителями, сприяти підвищенню фахового рівня підготовки старост. За словами народного депутата Віталія Безгіна, реформа децентралізації в Україні набула особливого значення саме завдяки інституту старост, і такі дослідження вкрай потрібні.
Дослідження показує, що законодавство здебільшого працює, в тому числі законодавство, яке було проголосовано вже в цьому році. Сподіваюся, що зміни можуть бути тільки точкові. Так, дійсно, всі ми звикли, що староста – це людина-оркестр, яка може надавати адміністративні послуги, десь допомагати літнім людям по господарству, ще й намагатись відстоювати інтереси свого старостинського округу безпосередньо на зустрічі виконавчого комітету чи під час бюджетного процесу.
Майже 300 тисяч гектарів розмінованих земель цьогоріч передали у використання аграріям. Про це розповів народний депутат, член профільного комітету Верховної Ради Дмитро Соломчук під час всеукраїнського форуму, на якому представники аграрної спільноти підсумували роботу у 2024 році. За словами парламентаря, понад 200 тисяч гектарів землі фермери очистили від мін і снарядів завдяки коштам, які вони зекономили на оренді техніки. Їх безкоштовно передали американські благодійники. А це мільярд гривень, які аграрії використали на розмінування земель та розвиток інфраструктури. На форумі також обговорили подальші кроки розвитку українського аграрного сектору. Йшлося і про залучення ветеранів до агробізнесу.
Рік завершили, і підсумки Такі, що потрібно ще більше на наступний рік допомагати українським аграріям. Вони цього потребують, ми розширювати будемо програму. Експорт в цьому році навіть збільшився в порівнянні з періодом минулорічним, тому що менше є, ну, не блокуються кордони, легше переходження логістики. На сьогоднішній день експортовано вже більше 28 мільйонів тонн, що є досить хорошим показником за такий от звітний цей період.